Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ніна і ви на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал – відеощоденник, в якому я веду історію колекціонування вінтажних виробів. двадцять четвертого липня виповнився один рік зі створення каналу, коли вийшов перший випуск. На каналі вже вийшло сто двадцять відео, з яких дев'яносто один довгих і решта коротких. І сьогодні, на мою думку, чудова можливість підбити підсумки. І водночас я пообіцяла прийняти участь у флешмобі «Троянди на порцеляні». Мені здається, поєднати два випуски – гарна ідея, тому що всі ці вироби ви вже бачили в розпаковках, тож пропоную просто відпочити, спостерігаючи красу вінтажних предметів. І я сьогодні відпочину разом з вами. Відео не буде нести інформаційний характер, навіть клеймо не буду озвучувати, просто буду показувати, щоб добре роздивитись красу. І я поспілкуюсь з вами, розкажу про свій досвід. От почнемо з такої красуні. Знаєте, готуючись до відео, я намагалась пригадати, і все пролетіло, як то кажуть, перед очима. Рік пролетів взагалі дуже швидко, але все одно я дуже добре пам'ятаю, з чого все почалось. З початку війни я дивилась тільки новини. Я проживаю в Україні, тож це не дивно, весь народ України дуже залучений, як не фізично, так емоційно, всі дуже переживають і не хочуть окупації. Тож я, як то кажуть, <laughs> теж до таких відношусь людей. Але, на жаль, перегляд новин дуже шкодить ментальному здоров'ю, саме таким емоційним людям, як я. Тож я стала потрохи відволікатись, хоча б перед сном на початку, щоб не снились, як то кажуть, жахи. Мені YouTube порекомендував відео, як пара з Японії проживає в Парижі і веде свій блог на Ютубі. І я так з задоволенням дивилась, як вони ходять, особливо ті відео, там, як вони ходять на барахолку, а потім показують свої знахідки. І потім я якось так, знаєте, мені так ці відео стали цікаві, особливо ті, там, де дівчина показувала, як вона прикрашає цими вінтажними предметами їх квартиру, яку вони на той час винаймали в Парі-, Парижі. Потім я стала цікавитись вже українськими блогерами, і які ведуть огляд барахолок. Ой, <laughs> як то кажуть, ти куди? Стій! <laughs> Красуня, стій. І так співпало, що це було ще й дуже актуально для нашої родини, бо ми тільки переїхали в нову квартиру і настав час прикрашати нашу домівку. Тож початок колекціонування, ну, ніс такий, я, мав, я би сказала, мав більше практичний характер, і потім вже, як то кажуть, як вже кунуло з головою. Да? І перші відео Я показувала знахідки з барахолки, і мені особисто дуже подобались. Хоча самі відео, чесно кажучи, були не в дуже, тому що мені не вистачало досвіду і, та знань. Я навіть не розуміла, як вірно називаються деякі речі. І мене дуже-дуже вибивали просто з колеї, чесно кажучи, так засмучували деякі коментарі під відео, коли глядачі писали негативні коментарі. Ну, чому мене це зачіпало особисто, це я вже зараз розумію, тому що на початку, ну, по-перше, я попереджала, що це любительські відео, да? Що вони там не мають ніякий там характер, я ж не казала, що це я дуже з досвідом і буду вас зараз тут всіх навчати. Ні. Я попереджала, що відео мають любительський характер, і уявляєте, коли мені там писали, що там я купую, що попало, що навіщо я купую те, що є в кожній хаті, що можна купувати якийсь там антикваріат. Ну, мені взагалі, ну, важко було щось, я навіть не спілкувалася з цими людьми, тому що е, більшість речей мені дістались в спадок від покійної свекрухи, і, чесно кажучи, я не ставила собі за мету займатися професійним колекціонуванням. Але, як ж кажу, колекційне, колекціонування затягує. І я стала замислюватись, а якщо мені взагалі згодом змінити свою професію. Ой, як я люблю цю красуню. До речі, купувала її щось на початку, на початку колекціонування. Але як же я її люблю. Я, друзі, може, вам розповідала, що я дуже багато років працюю бухгалтером. І з часом стала розуміти, що бухгалтерія – це все ж таки професія для молодих. І з часом, можливо, за постійного стресу. Ну, мені взагалі перестала приносити задоволення професія. Ну, війна прискорила це, я розумію це, тому що... Але я не стала робити там поспішні виводи, дала собі час розібратися, чесно кажучи, от мені року вистачило, щоб там спочатку колекціонування, от я мріяла там відкрити магазин вінтажних предметів, там чи антикварну лавку, і зараз я це все добре згадую, з якою метою я почала взагалі колекціонувати. Але дуже швидко я також і зрозуміла, що треба спочатку набути досвід. Ну і спробувати робити це паралельно, як то кажуть, ну, тому що все ж таки робота – це те, за що я могла купувати взагалі ці всі речі і дозволяти собі колекціонування. І я вирішила паралельно і працювати, і вести канал, вивчати все, що стосується колекціонування вінтажних предметів, і наближатись до своєї мрії, <laughs> як то кажуть. Але, на жаль, я зробила помилку в тому, що е, от спочатку взяла на себе дуже забагато, там, знімала відео по два рази на тиждень. Ну, вже зараз я розумію, що не варто було, по-перше, близько к серцю брати відгуки мені незнайомих людей і не сходити е, з поставленої мети.
Це теж дуже важливо, і це те, що я можу порадити все ж таки новачкам. Я стала підпадати під вплив, там, вести канал, ну, не так, як хотілося спочатку створення. Тому, ну, і зрозуміла, що і не стала отримувати задоволення від ведення каналу. Ем, ну, і велику роль зіграла погане самопочуття. Я вже не стала грузити своїх глядачів, не згадувала відео, кому цікаво чути про якісь там чужі хвороби. Ну, але, скоріш всього, на нервовій почві в мене дуже прогресувала хвороба. І ем, згодом я не могла вже виходити на вулиці без препаратів. Ну, і після там покупок вінтажних речей з барахолок я все ж таки вирішила, боже, яка вона красуня, прям не можу на неї наглядати. А їх же ж багато, треба рухатись. Ну, це просто як вихід я почала полювати. Ну, не могла їздити на барахолки, то, тому почала, такий був дуже довгий у мене період. Ну, до речі, знаєте, непоганий досвід, коли я купувала через телеграм-канали та O L X. Я потім теж зрозуміла, що мені не підходить і чому мені не підходить. Бо коли колекціонуєш щось конкретне, ну, там, довгий час, як на мене, то немає різниці, там, де ти купуєш. Чи ти там купуєш на, через телеграм-канал, через O L X. От тобі щось конкретне, да, от потрібно, ти шукаєш там, і тому, звісно, немає різниці, де ти полюєш. Головне результат – знайти те, що шукаєш. Але є от у моєму випадку я не одразу зрозуміла, що мені не можна так полювати, бо я, мені все подобається, особливо на початку колекціонування. Це було, от зараз я якось так згадую, скільки речей я купила по зрівнянню, потім я вже так не купувала. Бо тому що мені все подобалось, я дуже багато зайвого купила. Все ж таки для новачків я би порадила не йти шляхом от мого досвіду, тим паче, якщо у вас є така можливість і барахолка є в вашій місцевості. Спочатку почати з барахолок. От візуально, от знати, як речі виглядають, от, е, потримати їх в руках, визначитись, от що конкретно, як, яка група предметів е, ви б хотіли колекціонувати. І тільки потім купувати вже в інтернеті, на різних торгівельних майданчиках. Я усвідомлюю, що я придбала дуже багато зайвого. І, і навіть тепер і продати важко, тому що коли ти купуєш, розумієте, у продавців професійних, це купуєш це з кінцевою ціною. І потім вже можна перепродати тільки за ціною придбання. Але ж були витрати понесені і на як то кажуть, і на доставку. Ну і взагалі квартира – це ж не будинок, місця дуже мало. Тож я розуміла, що прийшов час щось змінювати. Ну, де розкажу вже до кінця, поділюсь з вами своїм досвідом. Потім я стала купувати здебільшого на YouTube барахолці, тому що все одно я відчувала все ж таки теж полювання, бо у мого постійного постачальника скупка вінтажу в місто Кам'янське, в скупку несуть все. І знайти щось цікаве – це теж вже свого роду полювання. Тобто ти намагаєшся, як то кажуть, ну, знайти, що потрібно саме тобі, да? Серед всього того кучі, як то кажуть, що принесли в скупку. Ну, але це приносило мене, мені теж, якщо чесно, все менше і менше задоволення, ці купівлі, тому що я, я навіть стала задумуватись покинути колекціонування та ведення каналу, бо посуд накопичувався, місця в квартирі не вистачало. Хоча оцю тарілочку, я так зараз згадую, я їх купила оце на YouTube барахолці в скупці. Я її, наприклад, скільки ходила на барахолках, я їм таку, такого плану не бачила. Я маю на увазі от з таким клеймом, все ж таки теж. Е, от, ви знаєте, колекційні предмети – це все ж, що те треба пошукати. Тому я, ну, я просто стала, знаєте, задумуватись, ну, ну да, що, наприклад, там в місяць купити е, пару речей, які дійсно гідні там уваги. Ну, стала задумуватись взагалі покинути і колекціонування, і е, взагалі ведення каналу. В місті, ну, в місто в квартирі не вистачало. Ну, створення, чесно кажучи, телеграм-каналу теж потерпіло невдачу, бо задум був допомагати колекціонерам, які посуду, які втратили свої домівки, переселенцям, ну, дарувати посуд. Але бажаючих допомагати було не так багато, і сама я зрозуміла, що я не впораюсь. Чесно кажучи, було мало і бажаючих отримувати подарунки. Напевно, ну, я вже так розумію, що аналізую, що, ну, напевно, людям не до посуду, коли, знаєте, є питання взагалі, де жити, да? Проблема з місцем, де це зберігатись. Але група залишилась в Телеграм, і вона сьогодні функціонує як для спілкування. Іноді я роблю подаруночки, іноді мої колеги по захопленню, група нечисленна, але все одно нас всіх об'єднує, об'єднує, ну, це любов до вінтажу. І завжди є чим поділитись, якщо знаходжу в інтернеті якусь цікаву інформацію щодо колекціонування, я скидаю в групу. Так.
Згодом я стала себе краще почуватись і стала вибиратись на зліт колекціонерів. Тут я вам прямо скажу, що купувати там в колекцію предмети, до речі, я цю скриньку купила на зльоті колекціонерів, вже треба бути досвідченим колекціонером. Тому я десь і не жалкую, що я, як то кажуть, вже пізно, ну, десь вже там більше півроку як колекціонувала і потім тільки вибралась на перший зліт колекціонерів. Це добре. Бо ціни зазвичай вищі, ніж на барахолці і в інтернеті. Там теж більшість все ж таки виставляють свої предмети на продаж продавці, які займаються професійно. Але якщо ви щось конкретне от колекціонуєте і от шукаєте саме, да, щось дуже давно шукаєте і все не можете знайти, то, ну, і, то можна іноді вибиратись. Я навіть можу порадити. Набудьте досвід і вибирайтесь, якщо у вас є така можливість. Ті, що я придбала там предмети рідкісні, це спростило мій пошук. І я, незважаючи на ціну, я дуже задоволена, що я там це придбала. До речі, моє наступне відео буде знахідки зі зльоту е, минулого місяця. Я за собою спостерігаю, що я все одно ще допускаю помилки, купую зайве, але все менше і менше. Ну і потішу вас гарною новиною. Я слухала YouTube свого постійного постачальника, і він практикував інтервальне голодування. І я вирішила спробувати. Я буду вдячна, напевно, до кінця життя. По-перше, я почала розбиратись. Вирішила, як то кажуть, боротися. <laughs> Почала розбиратись зі своєю хворобою, взагалі, чому мені краще не становиться все гірше. Ну, бо я ж все ж таки ж ходила, зверталась до лікарів, я, як то кажуть, працювала над собою. І так, знаєте, потім почала розбиратись, чому мені прописують такі важкі ліки, які ще гірше впливають на мене, там, ну, я би сказала, навіть шкодять. І так от крок за кроком усьому почала вникати і, ну, як то кажуть, Ютуб рулить. <laughs> Прийшла до висновку, що медицина в нас дійсно не на кращому рівні, на жаль. Ніхто не шукав причину, от я зверталась до лікарів, ніхто не, ну, не намагався вияснити причину, чому там виникнення взагалі хвороби, чому я себе погано почуваю. Ну і, звісно, все зводили до нервового стану. От я така вся емоційна, що от війна і це все з-за цього, але ж, розумієте, вся країна ж воює, не тільки ж я. Ну, Чесно кажучи, я все одно ж таки, знаєте, чудо почало відбуватись, тому що я сама почала займатися собою, а не на когось, знаєте, так скидати, як то кажуть, ні на чиїсь плечі лікарів. А я займалася сама. Взяла своє здоров'я, як то кажуть, в свої руки. І я цьому нічого не рада. Я почала коригувати свій раціон, можу озвучити впевнено, що на сьогодні відмовилась від солодкого та мучного. Перейшла через день. Правда, зараз ще поки не можу один раз на день харчуватись, щось мені ще поки важко. Але отак от через день на двохразове і на другий день одноразове харчування по кето-дієті. І от я вже як півмісяця не потребую в ліках. А ліки були на хвилинку, ну, на які присідаєш, і потім вони як наркотики, ти вживаєш їх до кінця життя. Ну, от мені дуже захотілося, друзі, з вами поділитись, мої шановні глядачі, може буде просто якомусь от, в нагоді, от як мій постачальник, по, як то кажуть, мені допоміг. Може, я так комусь своєю історією, своїм досвідом допоможу. І це так гарно, якщо чесно кажучи, я от розумію, що я начебто повернулася до життя, як добре бути здоровим, це така, хоч і праця над собою, але все ж я розумію, що в мене ще все попереду, але все одно покращення е, самопочуття я дуже відчуваю, в мене вже появилась знову можливість їздити на барахолку, це добре. Але рік, знаєте, колекціонування от не пройшов марно, я зробила свої висновки, але це мій досвід і не завжди. Досвід однієї людини підійде іншій. Я, наприклад, зрозуміла вже давно, що продаж необхідний предметів, бо є предмети, які задвоюються, помилково купую щось схоже. Чи я зробила висновок, що купувати чайні пари я не можу купувати, ну, по дві штуки однакові. Бо я це робила на початку колекціонування, а зараз, по-перше, ціни виросли в два рази, і по-друге, мені просто немає їх куди складати, а хочеться ще ж якісь, розумієте, і ще інші е, якісь цікавинки купити, а куди ж їх придбати, якщо місця немає. Ну, я бачу в цьому і плюси, треба змінювати свій підхід до колекціонування. І я залюбки, якщо чесно, бо коли людина не робить висновки, вона не рухається вперед, і зі своїми глядачами хочу поділитися, що я поки продовжую вести канал, але зміню, може, підхід щодо колекціонування. Е, можливо, відео будуть проходити, виходити рідше, мені хочеться змінити підхід від масовості до чогось більш цікавенького. І річ не в переглядах, бо, чесно кажучи, тут нічого не змінилось. Е, я, як і раніше, ну, на початку ведення каналу, от, дуже Мені хотіла саме для себе, в першу чергу для себе створити канал, його вести, і щоб приємно було спілкування з однодумцями. Друзі, поділюсь з вами, що в мене є роза троянда на фаянсі. Трошечки. Е, також, друзі, ви знаєте, я, я є нагода подякувати, як то кажуть, тим підписникам, які зі мною з початку ведення каналу. Я дуже вдячна за підтримку. Велика подяка, дуже велика подяка блогерам з досвідом, які з початку ведення каналу мене підтримували. І це мене дуже, чесно кажучи, дуже підтримувало. Також, друзі, я спеціально викладую, хотіла просто з вами поділитись відео в YouTube фото вже з заставкою. Заставкою предметів, які буду приймати участь у відеоогляді. Тому що, ну, мені так дуже зручно. Мені зручно, потім я в будь-який час можу згадати, де цю я річ придбала. Навіть якщо, наприклад, я на барахолці, я можу зайти в це відео у себе на каналі і подивитися, як ближче, що саме я маю, щоб просто не задвоїти предмети, які є в мене в колекції. Ну і взагалі мені зараз, зараз вже подобається, що я стала більш системно купувати те, що я для себе вже, як то кажуть, визначилась, що саме мені хочеться колекціонувати, а які предмети купувати для ведення каналу. Я дуже хочу, щоб зі мною залишались люди, які близькі, близькі мені по духу. І я думаю, нам буде цікаво. Я вирішила продовжити, як і раніше, знайомити глядачів, як я прикрашаю свій дім вінтажною красою, незважаючи на критику. Я зрозуміла, що на мене вона вже не діє. Я з неї виросла з часом. На каналі планую багато експериментів. Наприклад, стала для себе колекціонувати так непомітно <laughs> вінтажні броші, прикраси, тож кому буде цікаво, приєднуйтесь. Отакій у невимушеній розмові пролетів час, буду рада, якщо комусь мої поради будуть в нагоді. Сподіваюсь, вам сподобалась моя колекція посуду з трояндами. Обожнюю цю квітку, дуже люблю насолоджуватись чудовим запахом троянд. В нашому житловому комплексі посадили троянди, і хоч вони вже відходять, ну, ми з песиком зранку спеціально проходимо повз кущів троянд, бо запах очаровує, такий солодкий. На жаль, букет квітів у нас теж на столі. Ну, не, не троянди чоловік подарував, але любі, любі квіти – це завжди гарний настрій. І я їми любуюсь залюбки. Саме тому я вирішила приєднатися до флешмобу, який запропонувала моя колега Катя з, рад... з каналу Рад... ну, «Радощі життя». Бо я пропустила випуск посуду, який нагадує мені весну.
І хотіла спочатку зняти відео квіти на взагалі просто, ну, будь-які квіти на порцеляні, бо якраз літо, період цвітіння багатьох квітів, а тут троянди. Така, як так кажуть, ну як не приєднатись. Дякую всім за увагу, за приємне спілкування. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримуємо український YouTube, приєднуйтесь до нашої дружньої спільноти «Мисливці за скарбами» в Телеграм. В цій групі вітається ділитися своїми знахідками з такими ж мисливцями за скарбами. Тож запрошую, інформація та посилання внизу під відео. І, друзі, не могла я залишити без подарунку своїх глядачів. Це ж все ж таки ж ювілейний випуск. Мені хочеться, щоб цього разу подарувати цю чайну пару, хто давно зі мною з відкриття каналу і не отримував від мене ще подарунку. А такі глядачі є, і я дуже так, з такою радістю читаю їх коментарів. Залишайте, будь ласка, побажання каналу в коментарях, я залюбки почитаю. Як я зроблю свій вибір? Ну, напевне, методом підрахунку, як давно глядач є підписником каналу і як часто залишає коментарі, зроблю вибірку, буду намагатись бути чесною і перешлю цей подаруночок. Тож, будь ласка, читайте, як то кажуть, відповідь на ваші коментарі. В кінці відео слова подяки, вдячна всім, хто приймає участь в захисті України, низький уклін незламним українцям. Вдячна також всім, хто дивиться, коментує, ставить вподобайки та пише щирі коментарі на каналі. Я радію новим підписникам, дякую, що приєднались до спільноти мисливців. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!